В таких условиях нельзя. Полтора года мы жили.
Будинок по вулиці Чапаєва впізнається здалеку: ні світла, ні газу, ні води та навіть без каналізації. У таких жахливих умовах проживала молода родина Сімоненко більш ніж півтора роки.
Вот на такой кровати мы спали, если можно это назвать кроватью. Кушать нам приходилось готовить на костре. Куда мы только не обращались, но везде нам отказывали.
Ну вот в таких условиях мы жили полтора года. Потом я узнал, что моя жена беременна, и пришлось ехать до родичей.
Голова родини Олександр сирота з дитинства. До 18 років був під опікою своєї бабусі. Хлопець чудово розумів, що у таких умовах його сім'я жити не зможе, тим паче, що його дружина згодом завагітніла. Тому він почав звертатися по допомогу скрізь з проханням про нове житло.
По закону мне должны были дать квартиру, как и сирота. Но куда я ни обращался, везде был отказ.
Знімальна група телеканалу вирішила розібратися у ситуації та звернулася за роз'ясненнями до міської влади. Ті, у свою чергу, інформацію спростовують, посилаючись на те, що хлопець все ж отримає житло тільки у порядку черги.
Он будет получать жилье только в порядке очереди. Вне очереди у нас возможен один вариант получения жилья – это в антисанитарном состоянии. На данный момент гражданин Симоненко у нас находится на внеочередной очереди на получение жилья. Он стоит под номером 74 и стоит на квартирном учете 1.
Наразі родина Сімоненко проживає у рідного дядька Олександра, у якого і без того вистачає проблем. Сам хлопець дуже сподівається, що на його проблеми звернуть увагу та все ж його сім'я нарешті отримає дах над головою найближчим часом.